Волонтерську діяльність. Чи мали можливість ви підрахувати, скільки вам вдалося зібрати коштів, скільки вдалося відправити допомоги нашим Збройним силам і якої?
Так, вдалося порахувати. Ми якраз сьогодні зробили пост про те, скільки нам вдалося всього зробити. Отож, 24 лютого ми почали працювати, а за цей час по сьогоднішній день зробили 2345 відправлень, надали допомогу 234 підрозділам Збройних сил України, Нацгвардії, ДСНС, поліції, СБУ, УФР, тобто різним підрозділам. За весь цей час завдяки донатам людей вдалося акумулювати 36 мільйонів 654 тисячі 981 гривню, 119 тисяч 682 долари, 92 тисячі 857 євро і майже 35 тисяч злотих. За ці кошти ми за весь час придбали 43 автівки, 24 дрони, 49 тепловізорів і 124 бронежилети. Це те, що ми офіційно купували.
Неймовірні цифри, просто фантастичні, можна сказати, так?
Так, є таке.
Чи очікували ви, що буде така підтримка з боку нашого українського народу, і чи не зменшується вона у зв'язку з все-таки цією затяжною війною?
Я свято завжди вірила в те, що українці в часи найбільшої кризи якраз збираються усіма силами, усі разом і роблять просто неймовірні речі, тому було очікувано, що буде багато донатів, люди будуть допомагати Збройним силам України. Чи думала я, що в таких масштабах буде розвиватися наш волонтерський штаб? Направду ні, тому що на початках, звісно, ніхто навіть і не думав про те, що скільки часу ми будемо працювати, наскільки часу це затягнеться, яка допомога буде потрібна, з якими викликами ми стикнемося в ході цієї усієї війни. Так, нині кількість донатів і їхні суми, звичайно, зменшилися, оскільки багато людей залишилися без роботи, багато людей виїхали через труднощі з світлом і з інтернетом, люди не мають можливості працювати віддалено. Тому розуміємо цю ситуацію, знаємо, що усім нині важко, але бачимо, що люди і далі намагаються підтримувати, хто гривнею, хто 10, хто тисячами гривень. Тому щиро вдячні насправді за кожен донат, за кожен внесок, який ми робимо в спільну перемогу.
Пані Ольго, скажіть, а скільки людей у вашій команді і як вдається вам разом комунікувати? Чи вистачає робочих рук і голів світлих?
Так, нині я спеціально зайшла в наш чатик робочий з нашим штабом, подивитися, яка кількість нині є. І тут є 52 людини, які є нашими волонтерами, хто більш долучається на повний робочий день, хто менш долучається, але 52 людини вже 9 місяців працюють на спільну перемогу.
А чи вистачає вам робочих рук, чи потрібна допомога?
Так, нині вистачає, коли ми розуміємо, що не вистачає рук чи ще чогось, ми завжди пишемо про те, що набираємо нових волонтерів і закликаємо людей долучатися до роботи нашого штабу.
Пані Ольго, у нас щойно зникло світло. Цікаво, чи на ваш штаб, на його роботу якось впливає це відключення?
Звичайно, впливає, але ми впровадили систему чергувань, без світла також видаємо запити, складаємо посилки, намагаємося грітися усі разом, тобто працюємо в стандартному режимі. Коли вже зовсім критична ситуація, намагаємося там виходити на півдня, але не буває такого, що ми зовсім не працюємо. Постійно на зв'язку, якщо у когось немає зв'язку, наприклад, якщо зі мною немає зв'язку, то можна завжди написати на сторінку нашого волонтерського штабу і там дадуть відповідь на усі запитання.
Ще скажіть про допомогу західних партнерів, чи не зменшується вона?
Партнерів, прошу вибачення, який?
Західних партнерів із-за кордону.
Допомога не зменшується, у нас є постійні партнери, з якими ми почали працювати від початку повномасштабної війни. Вони і далі з нами на контакті, далі намагаються нам допомагати. Звичайно, що і збори коштів в них, і збори там провізії за кордоном теж вже рухаються не такими шаленими темпами, як на початку війни, теж розуміємо це, приймаємо, просто адаптуємося під нові обставини.
Пані Ольго, а стосовно Міжнародного дня волонтерів, та чи якимось чином його відзначаєте, чи все-таки це вже буде після перемоги?
Звичайно, сьогодні було досить багато вітань щодо цього свята. Відзначати, це не сказала би, що ми якось відзначали сьогодні наш волонтер.
Ну, можливо, якийсь особливий збір організували чи оголосили?
Ні, насправді ми не організовували ніякого особливого збору. У нас зараз дві найбільш критичних моментів по зборах. Це ми збираємо на 10 автівок для Збройних сил України, це 1 мільйон 800, і саме сьогодні закликали усіх людей підтримати цей збір в честь Дня волонтера. Також у нас є збір постійний на адміністративні витрати нашого штабу.
Ми не беремо коштів, які нам надсилають люди на свою адміністративну діяльність. У нас є окрема банка, окремий рахунок, і ми завжди раді, якщо люди підтримують таким чином волонтерське середовище, і будемо раді теж, якщо люди будуть донатити саме на адміністративні витрати, оскільки ми орендуємо приміщення, платимо комунальні, звичайно, у нас є якийсь розхідний матеріал, який теж треба забезпечувати.
Що ж, дякуємо вам за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Ольга Валянік, волонтерка з Луцька, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. І ми говорили про Міжнародний день волонтера і, зокрема, внесок у волонтерську діяльність волонтерського штабу «Ангар Стейдж».
Та ну і ми закликаємо всіх наших глядачів та радіослухачів долучатися до допомоги, зокрема і волонтерському штабу «Ангар». Дякуємо пані Ольго, на все добре, тримаємось.
Дякую вам, щасливо.